Всім-всім привіт! Пташки співають, день буде гарний. Сьогодні 14 квітня, неділя. У мене є час, зараз 6 година. Сіла попити чаю зеленого. Кави поки не хочу, болить голова знову. Так, поп'ю чай і зроблю манікюр. Ну, трішки підчухаю так. Зараз поп'ю чаю. Таблеточку я випила. А прямо хочеться чаю. Так, сідаю. Хочу зробити нігтики. Та трішки підчухати. От. Що у вас там новенького? Чи всі спали нормально? Всі живі, здорові. Сьогодні, наче ніч була тиха, не чула я нічого. От. Як там Харків? Як там Маринка? Маринка, як ти там? Як Харків? Як Суми? Що там у нас? Наче тихо. У нас тихо, а у вас не знаю. Що мені сьогодні треба? Які плани сьогодні? Сьогодні ж їду на базар. Вже одяглась, вмилась, все. Зараз приведу нігтики в порядок і йду ловити курчатка. Таксі на 7. Вчора позвонила, замовила. Так. Угу. Яйця в мене є. Приймати не буду. Так. У мене сьогодні перенос на плані. На вивод. Переношу яйця на вивод після базару.
Приїду та й перенесу. Щось куплю, якесь насіння, сімена якісь куплю. Ще в мамки там треба досіяти. У мене вже все. У мене треба шпінат купити. Два рядочки в мене залишились пусті. От я там ще посажу шпінат і руколу, мабуть. Да, це я куплю сьогодні. Так. Треба зайти подивитись, що там по новинах. Так, все, нігтики в порядку. Буду я бігти. Буду я бігти, ловити курчаток. Зараз трішки посижу. Все. Поки що все. Біжу я. Я ловити курчатка. Ось спеціально вам показую, дивіться, 20 штучок курчат. Всі як один. Дивіться, бачите? Я не знаю, як в тої жіночки пропали. Це ж самі хужі в мене залишились. Самі хужі. Кращих я вибрала, а самі хужі залишились. Вибрала людям. От не знаю. Просто-просто. Ось дивіться, які курчатка ловкі. Зараз буду ловити. Ось так. Цих і цих. Всіх понеділок.
Моя ти красунечка, така холюся.
Тоже так коло цвіточки.
Можна, можна, вставайте. Вставайте. Красиво, бачиш, яка дівчинка, така холюсенька. Я тебе люблю.
Криса прям криса маленька.
Гарнесенько. Манюнька.
Так, я вже вдома. Буду робити перенос. Це пищать у мене ті 20 штук, що залишились, куди їх було брати. Нехай підростають, потім продам. Так, переношу я партію у вивідний. Так, перенос зробила, біжу до мамки, занесу трохи овочів, фруктів я їй підкупила. І треба посадити ще там у неї насіння помідор, ще взяла цибульки. Ну, є ще щось, що посадити для неї є. Іду.
15 година, 15 хвилин. Іду відпочивати. Досадила все, що хотіла. Все, давайте. Так, дівчатка, мамку викупала, нігтики її пообрізала. Завтра їдемо в лікарню, а собі буду робити маску знову з малиша. Мене питали, ось малиш. Одну ложку досить. Одну ложку. От. Розведу водичкою тепленькою. Зараз я ж ось покажу вам якою. Ось палет. Тої нема, що я хочу. 902 Гарнієр червона. А це холодний блонд чи що, щось таке. Ну, коротше, я не бачу. Я забула, як називається, бо я купила ще в середу. От. Приобрела кісточку в Аврорі. Зараз нанесу маску. І поки фарба буде діяти, і маска буде діяти. Треба ще малувато. Малувато. Багато води налила. І ж геть трішечки, там грамів 30. Ну, ще додам отак. На глаз. О. Десь ще ложка столова. 2 столові ложки, грам 30 води. Та і все. Нічого тут такого, як вам сказати, замудреного нема. Маска так діє гарно, що личко стає таке, кожа стає така гладенька, відбілює. Мені ж всі писали, да? Ну, не всі, багатенько писало дівчат, що ефект є. Так що так. Це якби кожен день так робить. О. Нема школи, Боже, нема школи. Хай Бог милує. Ну, нічого. Вже Сережа приїде. 16-го він має бути. Не знаю, чи буде, бо він там ще непонятно, гружений стоїть. Чи вигрузять його, чи ні. Якщо не вигрузять, то не приїде.
А взагалі-то в нього 16-го закінчується вахта. Так. Все, я вмилася лосьйоном. У мене гель. Зелена аптека теж. Я ж показувала вже так. Будемо випробувати кісточку. Що вона каже? Ви знаєте, мені оцими тампонами краще, чим отою кісточкою. Хай Бог милує. Їй Богу. Може, то не, вона не для цього предназначена. Може. То що вона сильно лохмата. Ну, а що мені цим спонжиком краще, їй Богу. Багато зробила опять. Та нічого. Собачкам буду варити та віллю. Що мені подобається, дівчата. Рекомендую. О. Та кісточка, вона, мабуть, не для цього предназначена. Вона предназначена, мабуть, для пудри. Чи для чого. Ой, я вже так розбираюся. Ну, хочеться трішки собі омолодити кожу. Омолодити вже. Ми колись торгували на базарі в Кривому Рогу. Хто з Кривого Рога, може, мене дивиться. Колись був базар 20-й такий, 20-го з'їзду. Ще й руки наможу отак. Хай буде. Та одна жінка прийшла. Біля нас стала торгувати кремами. Та й каже: жіночко, беріть крем. Він такий хороший.
Всі морщинки розгладжує. Все розгладжує, я не пам'ятаю, який крем. От. Всі морщинки розгладжує. Можна й коровам дійки мазать. Та мої морщини вже і утюгом не розгладиш. Не то, що маскою. Ой, Сережа до сих пір так о Ніні і згадує. Ми так сміялись тоді. Головне, що каже, і дійки можна мазати. Таке. Все. Все, чекаю. Ну, все, буду я закруглятись, бо буду вже купатись. Посижу так хвилин 20 та і все. Вам бажаю тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших діток і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення.